В чотириста сімдесят п'ятому році Орест Флавій на чолі найманого війська, яке було створене для походу проти вестготів і бургундів, рушив до Равенни, жадаючи скинути дотішнього правителя Західної Римської імперії Непота, який у свою чергу втік до Салони. тридцять першого жовтня Орест оголосив правителем Заходу свого п'ятнадцятилітнього сина Ромула. В той самий час Оресту забракло золота, щоб заплатити найманцям, і після відмови надати їм італійські землі для розселення, вони підняли повстання, на чолі якого став Одоакр. двадцять восьмого серпня чотириста сімдесят шостого року повсталі розбили Ореста під Павією та стратили його. Проголошений військами королем Італії, Одоакр другого вересня захопив Равенну. Вбивати малолітнього імператора він не став, однак примусив Ромула Августа зректись влади. Одоакр згодом висловив покору східно-римському імператору Зенону і став одноосібним правителем Італії. Західна Римська імперія припинила своє існування.